Всім привіт! Сьогодні хочу познайомити вас з новим продуктом в нашій компанії, професійними масочками для обличчя по догляду за шкірою, омолоджуючий комплекс. Перша масочка, вона є пілінгом. Вона є желеподібна, дуже смачно пахне полуничкою. Ми її наносимо на попередньо очищену шкіру обличчя. По типу шкіри вибираємо засіб, це може бути гель для жирної комбінованого типу шкіри або молочко для сухого типу шкіри. Раджу її наносити товстим слоєм, так як вона дуже гарно вбирається. І хвилин на двадцять. Вона викликає таку, та, легку таку гіперемію. У кого, наприклад, таке почервоніння, в кого е, тип шкіри комбінований жирний, той наносить на двадцять хвилин. У кого тип шкіри чутлива, суха шкіра, е, можна наносити на менший період часу. Після неї ми її змиваємо водичкою. Раджу завжди е, витирати обличчя одноразовими полотенечками, а не одним рушничком. Ми наносимо масочку, крок другий, регенеруючу. Вона теж має чудовий запах, кремову текстуру. Її задача відновити нашу шкіру, заспокоїти після масочки і уплотнити її. Це в холодний період часу взагалі необхідна масочка. Її можна використовувати і окремо, незалежно від пілінгу, тому що процедура пілінгу повинна робитися як мінімум раз в тиждень, повна із трьох масочок. Цю масочку можна використовувати ще один-два рази, незалежно само по собі. Ми її теж наносимо на суху, висушену рушником шкіру обличчя хвилин на двадцять. І після цього останній крок, третій, це є масочка Ботекс. У неї вже текстура така більше суфле. Так, ми її наносимо на двадцять хвилин. Можемо промасажувати обличчя по масажним лініям. І а, змиваємо водичкою. До речі, після першого етапу я рекомендую змивати пілінг прохолодною водичкою. Не зовсім холодною, але прохолодною, тому що коли буде почервоніння, водичка злегка заспокоїть обличчя. Це абсолютно нормально, ви не переживайте, якщо у вас буде почервоніння. Цей комплекс потрібно робити на ніч, а не зранку. Тоді зранку ви проснетеся свіженькою вже зовсім.
І що ще хотіла вам сказати, що масочку Ботекс також можна наносити окремо, один-два рази на тиждень, окрім повного комплексу. Сама користуюсь, випробувала, дуже сподобалося. Професійні, справжні такі, справді салонний догляд вдома. Телефонуйте, пишіть. Всім гарного дня!